Тим, хто врятував світ. чотирнадцятого грудня в Білгороді-Дністровському віддати данину пам'яті ліквідаторам однієї з найбільших техногенних катастроф зібралися представники місцевої влади, трудових колективів, громадськість та члени громадської організації «Союз чорнобильців», серед яких ті, хто дивився в очі смертоносному ядерному атому.
Щороку, чотирнадцятого грудня, Україна відзначає важливу дату в своїй історії – День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Ліквідатор звучить гордо і водночас трагічно. Так показала аварія на ЧАЕС, яка в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року двома вибухами на четвертому енергоблоці вивільнила радіоактивні речовини потужністю в триста хіросім.
Коли вже й хмари спопеліли у знавіснілому вогні, ви смерть приборкати зуміли на тім останнім рубежі.
На боротьбу з чорним атомом кинулися пожежники, солдати, лікарі, пілоти, шахтарі. Вони думали, що рятують свій край, а рятували Європу, ставши бронею для цілого світу. чотирнадцятого грудня – дата завершення будівництва та прийняття в експлуатацію саркофага, першого, що вистояв до дві тисячі дванадцятого року, щита, який змогли збудувати за двісті шість днів після трагедії саме завдяки ліквідаторам.
Це був день першої перемоги над зловісним атомом, який вирвався з-під контролю людини після нічного квітневого вибуху.
З шестисот тисяч осіб, учасників ліквідації, на жаль, тільки близько ста вісімдесяти тисяч можуть сьогодні згадати ті страшні події. Перших, кого спопелила променева хвороба, своїх товаришів та побратимів по боротьбі з радіоактивним атомом. По ним звучать чорнобильські дзвони. Квіти, сльози, спомин. Сьогодні це найменша данина героїзму відважних ліквідаторів, тих, хто врятував світ від радіаційного лиха. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.